Казка, казочка, прийди, у садочку оживи, принеси любов і ласку малюкам чарівна казка. Любі малята, ми запрошуємо вас переглянути казку «Ріпка».
Десь у темному старому диволісі, на високому зеленому горісі, добра казочка живе в гущавині, і мережива сплітає чарівні.
Не часто в нашій Україні бува, хто ріпку посадив, але було в одній хатині дідусь Панас з сім'єю жив.
О, о, на, їж. О, о, сидить, сидить воно. О, ей, о, пішла пуста. Порозводилося тут у тих мишей. О, лежить, миші бігають, воно лежить. Ой.
Весною порався в своїм садочку, доріжки чистив, тин ладнав, копав землицю на горбочку. Що посадити він не знав. І раптом вибігла Гануся, набрати думала води. Підбігла, лащиться.
Злякала мене тут.
Ти, діду, мені ріпку посади. І посадив. Ходив щоранку поливати. Глядів, щоб півник не стоптав. Бур'ян зривав, щоб їй зростати. Ретельно ріпку доглядав. І українські землі диво за труд віддячили як слід. І виросла ріпка красива.
Хороша ріпка, блищить на сонці, чепурненька, як мед не скласти їй ціни, жовтенька ж, тугенька, величенька, а висоти, а ширини.
Дід довго нею милувався і знав, що він досяг мети. Хоч шкодував, хоч вагався, та ж все ж сказав.
Треба тягти.
На другий день зібрався зранку, неначе він на свято йшов, вдягнув сорочку вишиванку, до ріпки тих, стиха підійшов, до неї чемно привітався, примірився і так, і сяк. Але ж як тільки не старався, а витягти не зміг ніяк.
Гей, жінко, вийди з хати. Покинь всі справи хоч на мить. Іди, біжи мені допомагати, бо ріпка глибоко сидить.
Ти клик... Ти кликав, діду. Я хутенько усе покинула й біжу. Ця ріпка й справді величенька. Давай тобі допоможу.
Бабця за діда, дід за ріпку, разом щосили потягли. Вона ж сидить в землиці кріпко, так і витягти не змогли.
Онучко, чуєш, йди скоренько. Де ти там граєшся? Давай, засіла ріпка глибоченько, її тягти допомагай.
Дівча за бабцю та за діда, а дід за ріпку й потягли. Не подає красуня й виду, так і витягти не змогли.
Сірко! Іди сюди, собачко. Вставай за мною. Рядь ставай. Разом ми витягнем, побачиш. Ти тільки нам допомагай.
Сірко за внучку та за бабу, бабуня діда обійма, той тягне, та виходить слабо, і успіхів ніяк нема.
Гей, кицько, глянь, усі придільні.
Не гай часу, до нас біжи. Чого розляглася в тому зіллі? Скоріше нам допоможи.
Ой.
Гу-гу!
Киця за собачку, той за внучку учепився, вона за бабу та за діда, а дід за ріпку ухопився. Дід тягне обома руками, командує.
А ну тягніть.
Тягніть.
Ой, тягну.
Сам уперся двома руками, а ріпка смирненько сидить. А мишеня блиснуло оком і хацько вилізло з нори.
Без мене тут не буде діла. Це добре знає дід Панас. Буває, що великій силі бракує трішечки підчас.
Так, так.
Ти краще, мишко, не хвалися. Бери за хвіст, гарненько лапками уприся, повітря в груди наберися.
І тягнуть всі. Мишка за кицю, кицюня хвостик у сірка, сірко онучину спідницю, а та бабусі фартуха, бабуня держить чоловіка, піт виступає на столі, дід тягне, цупить, смика і ріпку витягнув з землі.
Ну, ну.
Коріннячко у жовтій глині, така блискуча і гладка, всі впали і лежать на спині. Проте ніхто не наріка. Сусіди вибігли із хати. Ото вже галасу було. Дідусь почав їх пригощати. Наїлося усе село. Ролі виконували дідусь Валентина Леонідівна, бабуся Алла Григорівна, онучка Олена Володимирівна, песик Маргарита.
Юрівна, Киця Світлана Петрівна, Мишка Анна Станіславівна, Веду... Ведуча Лариса Дмитрівна, музичний супровід Вікторія Вікторівна та режисер нашої казки Наталя Васильівна.